Розірвання шлюбу в судовому порядку за лічені дні – це міф чи реальність? Найшвидші рішення в Україні про розірвання шлюбу в судовому порядку належать адвокатському об'єднанню «Правда». Це результат плідної роботи адвокатів нашого об'єднання. В практиці нашого об'єднання завдяки спеціально розробленому алгоритму дій наших адвокатів є рішення про розірвання шлюбу в судовому порядку за 2, 3, 5 та 7 днів. Зараз маємо можливість розглянути один з успішних кейсів нашої компанії про розірвання шлюбу. 24 грудня 2024 року ухвалою Дружківського міського суду Донецької області було відкрито провадження по справі в рамках спрощеного позовного провадження. А вже 27 грудня того ж року ми отримали рішення Дружківського міського суду Донецької області про розірвання шлюбу. Тому, підсумовуючи, можна зробити висновок, що розлучитись в такі короткі терміни можливо, необхідно лише довірити свою справу професіоналам. Щоб отримати більш детальну інформацію стосовно розірвання шлюбу, ви можете записатись на безкоштовну консультацію до адвокатів Адвокатського об'єднання «Правда».